Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо невеличку таку, невеличкий виріб, це буде свічечка. Вона буде виглядати приблизно ось так. Це свіч-, свічечка у нас буде у вигляді такого невеличкого тортика або капкейка. Що нам потрібно? Для цього нам потрібні форми у формі, ем, нашого виробу. Далі віск соєвий, ось у нас така велика упаковка. Далі маленькі формочки. На сьогодні у нас можуть бути або сердечки, або це така невеличка у нас є малинка, і трохи більша це чорниця. Відразу побачите, трошки тут рожевенького кольору залишилося, то малинка. Також для свічечки такі фітільочки, фарбники різнокольорові, а також ароматизатори двох видів – це малина, а також чорниця. За бажанням можна також додати такі квіточки. Отже, починаємо з того, що ми ставимо водяну баню і ставимо наш віск. Потім, коли баня почне нагріватися, ми помішуємо і розплавляємо віск, щоб не було жодних частинок у ньому, щоб не було жодного, тільки він такий був прозорий, як яблучний сік. Отже, наша банька починає працювати, а ми в цей час робимо з діточками таку річ. Можна робити без цих наліпок, але може посунутися свічка, і це буде незручно. Отже, ми наклеюємо. Далі ми дістаємо наліпочку, беремо і наклеїмо. І далі ще у нас є паличка для того, щоб в центрі утримувати. І все було так гарно, красиво. Продіваємо. Готово. Тепер подивимося, вже плавиться наш віск. Перемішуємо наші пластівці, щоб вони стали однорідними. Коли вони стануть однорідними, можемо добава-, додавати фарбничок і можемо додавати ароматизатор. Щоб краще було видно, беремо прозорі стаканчики. Далі, скільки нам потрібно воску? На ось таку форму десь приблизно треба сорок грамів воску. Або я, а, робила тут у стаканчику, є така, а, смужечка, яка показує, скільки конкретно там грамів. І, а, виявлено, що для того, щоб зробити одну свічку, а, приблизно треба сто двадцять п'ять, щоб була відміточка. Можна обрати будь-які кольори. Я хочу спробувати от такі ось комбінації.
І а, також два різні аромати. Віск розтопився, бачите, один тільки пластівець, ми його зараз приберемо, і готовий для наливання. Звісно, найкраще використовувати пластикові стакани, але оскільки немає, я поставила ложечки, щоб не тріснули. Але краще пластикові стаканчики, такі, наприклад, як для кави. Отже, відразу ми не наливаємо, даємо воску трошки-трошки охолонити, буквально трошечки. І поки починаємо працювати з барвничком. Додаємо декілька крапель. Ретельно розмішуємо і далі додаємо крапельки. Ми можемо потім капнути трошки на форму, і ми побачимо колір. Щоб була гарно забарвлена, то, звісно, додавати більше кольору, щоб був яскравий колір. Як крем у нас буде білим, то бажано додати, щоб було дуже яскраво. На одну свічку я би додавала десь п'ять капель різних кольорів. Додаємо далі трошки сюди малинового аромату. Трьох капель достатньо. Перевіряйте, будь ласка, фарбочки. Наприклад, у голубій не було ковпачка такого спеціального, тому вона дуже сильно лється. Ось зараз я хочу такий зробити якийсь дуже яскравий, там такий темний колір. Подивимося, що у нас вийде. Ось так, крапельку сюди. Бачите, тут вже застигає, і вона здається такою яскравою, наче помаранчевою, але насправді вона буде не такою, тому можна погратися. Дивіться, як будуть поводити себе діти. Думаю, ось цей колір дуже схожий таки на малиновий, тому я зразу залю у цю формочку, яка, як бачите, менша, малинки. Треба впевнитися, що у нас формочка чиста, тому краще її протерти, для того, щоб рівненько було у нас. Ягідка була без таких кривих країв. Так, і заливаємо свічечку. Ось наша свічечка залита, малинка залита. Продовжуємо. І друга свічечка також готова. Доки я намагалася отримати фіолетовий колір, то вона маса застигла, може і не дуже вийде. Ягідка, подивимося. Але ось така комбінація кольорів, що вийшла чорниця. Отже, форми залиті. І все. Вітаю вас! Ви справилися з першим етапом підготування елементів. Ще це можуть бути листочки, квіточки, отакі сердечки. Тобто ви вже справилися. <clears throat> Ще раз, у кожної дитинки має бути стаканчик, ви туди наливаєте віск, він має бути не кип'яток, не тільки з водяної бані. Далі кольори для того, щоб вона обрала колір своєї свічки. Далі у кожної така паличка, наліпочка.
І а, фітиль. А, а також ви потім будете давати, підходити і казати, ви хочете чорницю або а, малину, і пояснювати, що треба буквально одна крапелька, бо тут дуже багато. І за бажанням ще можуть наліпити квіточки, але можна показати, що квіточки будуть, можуть створювати отакі пустоти, і може лише коли будуть горіти, то тоді будуть давати якийсь цікавий, я не знаю, акцент нашій свічці. Отже, на цьому ми закінчимо першу частину нашого уроку і підготування виробу.